Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят, чоловіча фліска. Розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір сорок. Чоловіча фліска, розмір два ікс ель. Жіноча флісова безрукавка, розмір S. Чоловіча фліска, розмір п'ятдесят вісім. Плотна фліска чоловіча, розмір L. Жіночий фліс на гудзичках, розмір L. Легенька чоловіча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір сорок чотири, така як туніка. Жіноча фліска, розмір S. Білесенький жіночий фліс, розмір L. Чоловіча фліска, розмір М. Жіночий фліс, розмір пише сто шістдесят чотири. Жіноча фліска, розмір сорок два. Флісова безрукавка, розмір два ікс ель. Фліска жіноча на гудзичках, розмір два ікс ель. Жіночий тедік, розмір М. Жіноча флісова безрукавка, розмір М. І остання це також плотна жіноча фліска, розмір ікс ель. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.